Дивне зіткнення в небі радянського літака-винищувача з невідомим літаючим об'єктом в 1967 році. Ця історія трапилась за 11 років до іншого схожого інциденту з тренувальною Цесною Валентича, про який теж можете подивитись на моєму каналі. Але що саме ріднить ці дві історії, розглянемо далі. Найбільш детальний опис подій існує від льотчика Лева Вяткіна, який вперше розповідає в 1989 році. Мені би хотілося розповісти про деякі дивні моменти у феномені НЛО. Справа у так званому твердому промені, який іноді вмикає тарілка. Почну по порядку і намагатимусь не впустити жодної навіть дрібної деталі цієї безкінечно загадкової моєї зустрічі з НЛО. Ця зустріч трапилась в небі під час нічних польотів в Криму в серпні 1967 року. Я злетів на винищувачі-перехоплювачі для виконання учбово-тренувального польоту. На годиннику було 23 години з хвилинами. Ввімкнувши форсаж, набрав висоту 10 тисяч метрів, уточнив своє місцезнаходження, доповів про нього керівнику польотів і плавно вів машину в лівий віраж. Була безлунна ніч. Беру на себе сміливість стверджувати, що небесний небозвід, доступний льотчику для спостережень зі стратосфери, вельми відрізняється від того, котрий видимий з землі. Розрідження повітря дозволяє розрізняти неймовірну кількість зірок, що не мерехтять. Їх так багато, що сузір'я у них тонуть. Цікаво, що одночасно з набором висоти з'являється особливий стереоскопічний ефект. Око набуває здатності розрізняти небесні об'єкти на віддаленість. Зір стає надзвичайно гострим. Цей ефект відзначають і космонавти на орбіті. Наприклад, Чумацький шлях та його волокнисто-зоряна структура видається об'ємною. Цей стереоскопічний ефект і наочна безодність видимого Всесвіту особливо хвилюють і заворожують. Мій літак слухняно виконав половину віражу і тепер дивився вістрям кабіни у бік моря. Далеко внизу, під ковкою, що вигнулася, мерехтіла вогнями Ялта. Звично контролюю свідчення пілотажних приладів. За бронеспинкою крісла шелест працюючого двигуна. І ось у цей момент я несподівано побачив те, що потім довго мене турбувало, змушувало знову і знову шукати пояснення того, що сталося. Я побачив це, коли, відірвавши погляд від приладів, подивився вперед. Великий яскравий об'єкт у вигляді овалу, що світиться, або сильно випуклої лінзи, начебто прилип вище мене зліва. Занепокоєний такою близькою присутністю стороннього об'єкта, я негайно зробив запит до керівника польотів. Хто ще знаходиться в зоні польоту? Він повідомив, що окрім мене в зоні польоту нікого не спостерігають, і всі літаки здійснили посадку.
Намагаючись не втрачати з поля зору дивний об'єкт, я переклав машину у правий віраж. У мозку відразу виникла думка: це що, НЛО? Ухиляючись від небезпечного зближення, я спробував визначити, куди рухається об'єкт. Однак за кілька секунд він став гаснути, причому так, начебто це робили зсередини за допомогою реостату. Тут варто зазначити, що об'єкт почав зникати, не припиняючи власного руху, і подібне зникнення нагадувало скоріш ввімкнення поспіхом якоїсь недоступної надтехнічної активної стелс-системи. Виконавши повний віраж, мій літак повернувся у вихідну точку. Після деякого роздуму я все ж таки вирішив виконати і лівий віраж, щоб не змінювати затвердженого польотного завдання. Одночасно постарався бути дуже уважним. Останнє виявилось досить доречним. Щойно я встановив заданий крен, швидкість і додав обертів у турбіні, як точно по курсу звідкись зверху спалахнуло біле світло, і відразу слідом за цим попереду з'явився трохи похилий молочно-білий промінь. Він швидко наближався, і не прибери я вчасно крен, неодмінно потрапив би у нього носом, або, точніше кажучи, кабіною літака. І все ж я потрапив у промінь лівим крилом. При цьому, незважаючи на велику швидкість зближення, супроводжуючи поглядом НЛО, я виразно побачив і відчув щось дуже дивне. Білий промінь, щойно він торкнувся крила, миттєво розсипався на дрібні блискітки, що нагадують мерехтливий розсип згасаючого святкового феєрверку. При цьому мій літак сильно струснуло. Прилади стали зашкалювати, поперемінно зліва направо з частотою метронома. Що за штука? Промінь, схоже, твердий? Мимоволі подумав я, намагаючись розгледіти мерехтливий стовп, що йшов далеко донизу. За кілька секунд усе зникло, і промінь, і світло вгорі. З власного досвіду ми знаємо, що твердих променів не існує, проте мені як льотчику цю дивність довелось зустріти. І я точно впевнений, що ця дивність реальна і, можливо, вона складає якусь характерну особливість НЛО. По тому відчуттю удару, який я зазнав при зіткненні з променем, і по тому, як стали зашкалювати стрілки на приладовій дошці, можна зробити припущення, що це не промінь світла, а газовий сильно намагнічений стрижень, що світиться. Утримуючи газ, але який, у магнітній трубі або стрижні, в принципі можливо створити ефект твердого променя з висуванням та втягуванням. Проте на ньому наші теоретичні викладки закінчуються, оскільки як інструмент ми подібні промені ще не використовували ніколи.
Отже, промінь, що висувається і має торець, це, можливо, не що інше, як магнітно-газовий стрижень. Звичайно, я говорю про речі спірні, невивчені, але доводиться брати на себе сміливість висловлювати свою інженерну думку, каже Лев Вяткін. Цікаво, що моя розповідь серед льотчиків завжди сприймалася філософськи спокійно, без будь-якої недовіри. При цьому деякі пропонували цілком слушні логічні припущення. Наприклад, НЛО висуває свій магнітно-газовий промінь зонд не просто кудись у бік, а спрямовано до Землі і, можливо, використовує його як хвилевод для промацування та зчитування великої інформації про поверхню Землі, біомасу, температуру, тиск, вологість, променисту енергію та інші параметри, які, звісно, потім надходять кудись у надра НЛО, в блоки пам'яті, приладів, наприклад, або щось таке, якщо розглядати НЛО як космічного посланця. Одним словом, НЛО підкидає нам безліч загадок, і висувний магнітно-газовий стрижень одна з них, заключає радянський льотчик. Тож, які факти ріднять цю історію з добре документованим інцидентом Валентича, що трапився в 1978 році? Звісно, нам доведеться взяти для порівняння за основу уфологічну версію з Цесною, тоді як сам Вяткін теж не залишає в своїй історії інших варіантів, окрім уфологічного пояснення. А схожого виявляється не так і мало. Великих розмірів куполообразний НЛО, який льотчик спочатку може помітити лише візуально. Як і в історії з Валентичем, при запиті диспетчеру польотів той не бачить на радарі жодних сторонніх об'єктів. НЛО з легкістю може опинятися в будь-якій точці відносно літака. Тому, як і в історії з Цесною, фінальне зіткнення проходить у положенні, коли тарілка знаходиться ешелоном вище. Наявний також електромагнітний вплив на всі прилади. При цьому з великою долею вірогідності Леву Вяткіну пощастило вчасно змінити курс і задіти невідомий промінь лише лівим крилом. Можливо, Валентич опинився у тому положенні, коли подібний промінь взаємодіяв зі всім фюзеляжем літака, не залишивши шансів на порятунок. Валентич казав про вогні й дивне світло об'єкта, тоді як Вяткін описав детально саме промінь і його властивості. Обидва інциденти розрізняють десяток років, що вписується в можливий єдиний феномен, якщо описаний НЛО був навіть тимчасовим гостем. В обох випадках НЛО проявляє досить хижу модель поведінки, хоча і швидко втрачає інтерес до винищувача Вяткіна. В обох випадках складається враження, що пілоти скоріше просто опиняються не в той час і не в тому місці, але, привертаючи до себе увагу НЛО, отримують серйозні проблеми. Валентичу через 11 років вже так не пощастить, і він не зможе нікому розповісти, що насправді з ним трапилось у небі.
Трохи пізніше Вяткін доповнить свою розповідь деталлю, згідно якої ліве крило літака ще якийсь час випромінювало незрозуміле світіння в місці контакту з променем після приземлення на базу. Проте техніки не придадуть особливого значення цьому, поверхнево перевіривши крило на відсутність механічних пошкоджень. В тому ж 1967-му в листопаді стався ще один інцидент, про який розповідав штурман літака Іл-14, що прямував рейсом Анадир-Іркутськ. Цю історію можна додати як ще один приклад візуального контакту і згодом дивного енергетичного впливу на літак. При підході до місця Нерчинськ на висоті 2400 метрів я побачив на деякому віддаленні яскраву зірку. Потім ця зірка раптово опинилася над літаком. Весь літак висвітлився різними кольорами та відтінками. Все це я добре бачив, перебуваючи у блістері, розташованому на горі літака. До нас у кабіну ввалився штурман і скрикнув: «Вона завбільшки з двоповерховий будинок!» Підтвердив командир екіпажу Лобанов. Я зв'язався з Читою, доповів про обстановку і запитав інструкції. Чита відповіла, що крім нас на радіолокаторах нічого немає. Невідомий об'єкт почав ніби притискати нас до землі. Я віддав штурвал від себе, і ми помчали вниз з величезною швидкістю. Були великі перевантаження, я досі не розумію, як літак не розвалився. Ми дивом залишилися живими, знаючи, що знижуватися небезпечно, тому що під нами сопки. Тому на 1500 метрів я вивів машину в горизонтальний політ. Але об'єкт не відривався від нас. Ми спробували маневрувати, але він повторював усі наші рухи і не відставав від літака. У навушниках з'явився сильний фон, він поступово посилювався і досягнув такої величини, що вухам стало боляче. Після всіх цих подій ми самі здивувалися, як нам вдалося дотягнути до аеродрому і посадити літак. Згодом ми дізнались про аварію Ан-24 буквально за 3 години до наших неприємностей, внаслідок якої загинули люди. Під час аварії спостерігали у небі якісь світлові сполохи. І знову є ті, хто може щось розповісти, а є і ті, кому не пощастило. В будь-якому випадку для нас це все безумовно, все ще таємничі історії.